Вітаємо глядачів нашого каналу. Отже, іде дві тисячі двадцять четвертий рік. Десятий рік російсько-української війни. Війни, яка стала найбільшим збройним протистоянням у світі з часів Другої світової і фактично виявила основні розбіжності в поглядах на міжнародний устрій, світовий порядок і міжнародне право між двома світами – світом тоталітаризму і світом демократії. Вважаємо, варто нагадати основні дати першої фази цієї війни, власне, ключові дати дві тисячі чотирнадцятого року. Військова інтервенція Росії на територію України розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з появою російських військових без розпізнавальних знаків на території Криму. Саме тоді в нашій країні завершувалась Революція Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Війна з боку Росії не оголошувалась. Дії по захопленню і приєднанню до Ерефії українських територій від початку планувалися у гібридному форматі під виглядом локальних місцевих конфліктів та протестів проти начебто нацистської влади у Києві. За версією Кремля, росіяни тільки відгукувалися на численні прохання українських громадян про захист від київської хунти. Звісно, що це вкладалося у традиційну російську систему світобачення, в якій місце для України як вільної незалежної держави не передбачалося. Слід визнати, що і для української влади, і для українського суспільства, і для світу в цілому активні дії Росії з роздмухування справжньої війни між народами, яким десятиліттями вбивали в голови тези про дружність, братство і спорідненість, виявились неочікуваними. Що й дало змогу росіянам спокійно підготуватися до диверсійних дій навіть на території материкової України. Підготовку до вторгнення було розпочато заздалегідь. Тільки активна її фаза у вигляді пошуку потенційних колаборантів, організацій проросійськи налаштованих груп з українського населення, що мали скласти основу майбутніх диверсійних загонів та розхитування ситуації загалом, тривала не менше двох років. Після захоплення Криму активні дії з дестабілізації України планувалися одразу в кількох областях. Однак успіху росіянам вдалося досягти тільки на Луганщині та Донеччині, де організація проросійських сил здійснювалась найактивніше. дванадцятого квітня російські загони, керовані офіцерами спецслужб, захопили українські міста Слов'янськ, Краматорськ та Дружківку. Захопленою в місцевих відділах ем ве ес та ес бе у зброєю було озброєно готових приєднатися до проросійських сил колаборантів, і нові штурмові загони диверсантів почали брати під контроль інші міста Донеччини та Луганщини.
Ними було проголошено створення так званих суверенних народних республік Луганської та Донецької, з тим, щоб опісля, начебто за волевиявленням народів, приєднати їх до Російської Федерації. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року українська сторона оголосила про початок антитерористичної операції, і в район Слов'янська та Краматорська було перекинуто спецпідрозділи Ес Бе У та Збройних сил України. Перший бій вони прийняли у передмісті Слов'янська, потрапивши у засідку бойовиків. Потім відбулася серія невдалих для українських сил боїв, у яких від вогню російських Пе Зе Ер Ка було втрачено два бойові вертольоти Мі двадцять чотири. одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року проросійські сили провели фіктивні референдуми на території деяких районів Донецької та Луганської областей, на які винесли питання про підтримку державної самостійності, проголошених у квітні Де Ен Ер та Ел Ен Ер. першого червня бойовики розпочали штурми української прикордонної застави в Луганську, що призвели до виходу з застави українських прикордонників четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року. А з дванадцятого червня розпочалося постачання з Ер Еф важкої бронетехніки. Прибула колона танків та колона систем залпового вогню «Град». тринадцятого червня російські «Гради» були вперше застосовані в бою. Ними обстріляли український блокпост під Добропіллям. двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Київ оголосив про десятиденне одностороннє припинення вогню з тим, щоб за цей час проросійські сили припинили військове протистояння на умовах повної амністії і звільнення від кримінальної відповідальності. Однак колаборанти не були самостійними, а в плани Росії повертати захоплені українські землі не входило. Після завершення десяти днів українські сили розпочали успішний наступ і вже п'ятого липня російські бойовики були змушені відступити до Донецька. Штаб АТО розпочав операцію з відновлення контролю над російсько-українським кордоном та оточення Луганська. одинадцятого липня на тлі успішних дій українських військ росіяни, вболіваючи за успіх свого задуму, відкрито взяли участь у війні, обстрілявши українські частини з градів зі своєї території. Відтоді такі обстріли стали щоденними і частими. Відкривати вогонь по російським артилерійським системам на їхній території українська сторона не наважувалась, озираючись на міжнародне законодавство, факт неоголошення росіянами війни та відсутності власних законів щодо військових дій на чужих територіях у подібних випадках. Тож після сьомого серпня Україна таки втратила контроль над частиною власного кордону довжиною у сто сорок кілометрів. Тим часом, четвертого серпня, керівництво АТО, щоб відрізати бойовиків у Донецьку від шляхів постачання зброї та боєприпасів, прийняло рішення про оточення міста. Повне оточення не планувалось, оскільки на той час українські війська не мали в зоні воєнних дій чисельної переваги. Зокрема, українські сили мали увійти в Іловайськ, важливий залізничний вузол.
Всього, за різними оцінками, в зоні боїв за Іловайськ було задіяно тисяча чотириста — тисяча сімсот українських військових. З боку бойовиків у цьому районі діяли близько двох тисяч осіб. З другого по шістнадцяте серпня місто штурмували кілька разів, але безуспішно. Паралельно велися бої за Савур-Могилу, висоту, що знаходилася неподалік від міста і являла собою зручну позицію для вогневого контролю ворожих переміщень. На десяте серпня бойовики за активної підтримки російських військ витіснили звідти українських військових і отримали змогу артилерійським вогнем відрізати українські підрозділи в Іловайську від усіх видів постачання, забезпечивши передумови для створення котла. Інформація про те, що російські регулярні війська вже зайшли на українську територію, з'явилася шостого-сьомого серпня. З дев'ятого серпня вони почали займати всі ключові позиції фронту, залишивши бойовикам ведення штурмових дій. По українських підрозділах продовжували вести інтенсивні артилерійські обстріли. Тим не менше, вісімнадцятого серпня українські сили змогли зайти в місто і в наступні дні успіх було розвинуто. двадцятого серпня українська армія контролювала вже дві третини міста, проте до бойовиків надійшла підмога. Наступного дня, двадцять першого серпня, українські війська в Іловайську посилюють нацгвардійці, але тил залишається незахищеним, а резервів практично немає. В цій ситуації двадцять третього — двадцять четвертого серпня один з батальйонів ТРО, що утримав позиції на кордоні, не витримує постійного артилерійського вогню росіян і самовільно покидає не тільки свої позиції, але й взагалі зону бойових дій, організовано повернувшись до місця своєї постійної дислокації аж на іншому кінці країни. Таким чином, для росіян утворився вільний прохід на українську територію, яким вони і скористалися. Того ж двадцять четвертого серпня проросійські сили оголошують наступ на всіх напрямках. Понад сто одиниць бронетехніки регулярних російських військ майже безперешкодно заходять з території Р Ф в Україну і розпочинають оточення українських сил в районі Іловайська. двадцять шостого серпня оточення було завершене. У російському котлі опинилися батальйони «Донбас», «Дніпро-один», батальйони М В С «Херсон», «Світязь» та «Миротворець», а також зведена рота дев'яносто третьої та сімнадцятої бригад Зе Се У. Загалом, за даними звіту Генеральної прокуратури України від дві тисячі шістнадцятого року, російські сили вторгнення складалися з дев'яти батальйонно-тактичних груп, тридцять п'ять тисяч осіб особового складу, до шістдесяти танків, до триста двадцяти Б М Д Б М П, до шістдесяти гармат, до сорока шести мінометів, п'ять П Т Р К. Співвідношення військових сил України з військами вторгнення Росії та терористичних організацій Д Н Р, Л Н Р в районі міста Іловайськ складало особовий склад один до вісімнадцяти, танки один до одинадцяти, бронетехніка один до шістнадцяти, артилерія один до п'ятнадцяти, гради один до двадцяти чотирьох. За деякими незалежними оцінками, саме у боях під Іловайськом брали участь чотири тисячі російських військових.
На початковому етапі підрозділи російських військ намагалися уникати прямих зіткнень з українськими підрозділами. З їхнього боку переважно працювала артилерія. Безперервний методичний вогонь росіян мав на меті завдати максимальних втрат українцям та мінімізувати їхню боєздатність. двадцять сьомого серпня командування АТО спрямувало колону техніки для розблокування оточених підрозділів, однак вона майже вся була знищена мінометним та артилерійським вогнем. Протягом двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня, поки російські системи залпового вогню безперервно накривали вогнем українських бійців в Іловайську, між командуванням АТО та представниками російських військ велися переговори про вивід українських підрозділів з оточення через гуманітарний коридор. Росіяни вимагали виходу без зброї, на що українська сторона принципово не погоджувалась. двадцять дев'ятого серпня о першій годині ночі на сайті Кремля був опублікований текст звернення Путіна до терористів із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових, що опинилися в оточенні. Я закликаю сили ополчення відкрити гуманітарний коридор для українських військовослужбовців, що опинилися в оточенні, для того, щоб уникнути безглуздих жертв, надати їм можливість безперешкодно вийти з району бойових дій, воз'єднатися зі своїми сім'ями, повернути їх матерям, дружинам і дітям, терміново надати медичну допомогу пораненим в результаті військової операції. О шостій ранку до командування АТО прибув зв'язковий російський офіцер, який оголосив умови виходу, проте надалі кілька разів просив перенести початок руху українських колон. О восьмій п'ятнадцять українці-бійці рушили з Іловайська єдиною колоною з тим, щоб потім розділитися на північну «Булава» і південну «Вітер», що мали рухатися за визначеними та узгодженими обома сторонами маршрутами. Через деякий час російські танки та артилерія, що заздалегідь зайняли позиції уздовж накреслених маршрутів, відкрили по обох українських колонах інтенсивний вогонь на ураження. Командування АТО спробувало підтримати вихід українських колон ударами авіації, було задіяно два літаки Су двадцять п'ять, та далекобійною артилерією, але втрат уникнути не вдалося. В результаті російського цинізму та підступності під час виходу з Іловайська орієнтовно загинули триста шістдесят шість українських бійців. чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різної тяжкості і триста потрапили в полон. Оцінки ж російських втрат дуже різняться і оцінюються від тридцяти чотирьох до двохсот убитими та до трьохсот пораненими. Спроби командування АТО покращити позиції українських військ з тридцятого серпня по друге вересня дві тисячі чотирнадцятого року зазнали невдач. В результаті п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Україні довелося підписати не надто приємні для неї умови Мінського перемир'я, що з іншого боку давало можливість виграти час, щоб серйозніше зайнятися питаннями національної безпеки.
Події дві тисячі чотирнадцятого року наочно продемонстрували і слабку організаційну та технічну готовність українського війська до масштабних бойових дій в умовах війни з сильним супротивником, і відсутність необхідного досвіду у військового керівництва, і незрілість українського суспільства та його політичних еліт. Водночас Росія показала всьому світові, щоправда не вперше, і своє відкрите небажання рахуватися з інтересами та правами сусідів, і зневагу до міжнародних норм, і готовність їх цинічно порушувати в разі провалу своїх хитромудрих схем упокорення сусідів гібридними методами. Тим не менше, Верховна Рада України тільки двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року визнала Російську Федерацію агресором. І тільки після масштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вже аж двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року, Верховна Рада України визнала Російську Федерацію державою-терористом із тоталітарним неонацистським режимом та заборонила його пропаганду, а також пропаганду акту агресії Росії проти України. Іде дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна веде війну з агресивним сусідом вже десять років. Немало українських патріотів полягли за цей час, захищаючи свою свободу і свою землю. Українські сили оборони сьогодні роблять дива, викликаючи, якщо не захват, то принаймні повагу у всьому світі. Тож час згадати і тих, хто так чи інакше в лавах Зе Се У, Нацгвардії чи у складі добровольчих підрозділів ще того дві тисячі чотирнадцятого року взяв у руки зброю, щоб стати на захист рідної України. До вашої уваги відеоряд з дві тисячі чотирнадцятого року. Світлини Олексія ПАЛІЯ, фотографа у мирному житті, згодом волонтера, бійця тероборони і врешті демобілізованого після поранень бійця Зе Се У, ветерана російсько-української війни.